Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як я в попередній серії вам показав, то в мене двигун стояв закріплений, але без прокладки. Оце вже я поставив прокладку, намастив герметиком, це все маю ставити. Але що почав знімати? В свій час, колись я в 2012 році купив мотофрезу з КПП 2+1, то мені там сподобалося, дуже гарно було, подобалось щеплення. Після того я ніяк не міг знайти. Та як я звідси корзину щеплення і тюльпан поставив на трактор, то сюди купив новий. Маємо нове щеплення, новий двигун, новий ходозменшувач. Саме чому хочу показувати. От зверніть увагу, ви бачите, на демпфері стоять пружинки. О. Я не знаю, чи я правий, але щось мені після того, як робив пару мотоблоків, купував щеплення, мені ніяк не попадали подібні щеплення. О, ну це стандартно, звісно, є краще. На тракторі в мене литий тюльпан. Но сюди щось я захотів поставити іменно з пружинами, щоб, можливо, і буде м'якше вмикатися щеплення. Я гарантії не даю, але чомусь в мене з тих часів залишалась пам'ять, що в мене дуже гарно працювало щеплення. І от я вирішив сюди поставити таке ж саме щеплення. Ну от мене часто запитують, чому я не раджу купувати КПП 3+1. Ну, всі знають мою історію, як я купив КПП 3+1, товариш собі її купив, зламав вторинний вал і ці всі інші фокуси, всі ці історії з тим, що я купував запчастини. Не хочу далеко ходити, просто-напросто подивіться, ось. Ось зараз покажу з цієї сторони. От, ви бачите, оце КПП, а це рідна переходна плита. Подивіться різницю по висоті. Нічого не хочу казати, просто-напросто подивіться. Це рідна переходна плита і КПП, це переходна плита від цієї КПП. Я пробував сюди ставити від 105-ї моделі, бо коли міняв там двигун, на тому дизелі, на ходозменшувачі стояла ця переходна плита, бо він стояв на цій коробці. Так от, коли я почав міняти, воно просто 105-очна плита, верніше, переходна плита від КПП 3+1, вона не стала на... Підійшла, все, але закрутити болти неможливо було, не совпадали отвори. Тоді прийшлося мені розбирати все, міняти плити, і оце стоїть рідна переходна плита.
Я нічого не хочу сказати. Можливо, на нових моделях, які комплектно йдуть, все, да. Но оцю КПП купляли окремо. Я вже не кажучи про нижню шестерню, про ці всі фокуси. Так що, думаєте, то перше, чим щось купувати, дуже гарно подумайте. Ну, справа не в цьому. Все, намастив силіконом, поставив прокладку, зажав болтики, все, виставив. О, крім того, що хочу сказати, що ця ще плита відносно коробки стоїть трошки отак. Ні, наоборот, брешу, обманюю. Оця сторона, вона трошки нерівна. Але це вже я плиту підігнав, як ви бачите, зварив. О, вже навіть пофарбував вчора вечором. Ну, видно, все, тут воно має кріпитися. Ну, мені дехто казав, що треба, ну, давали поради, я з ними згоден. Треба було зробити, ну, тут ще болтики не зажаті, цього трошки грає. Казали, треба було зробити під низ. Да, я думав під низ робити. Але тут мені отвори легше намітити, я намітив, висверлив і все поставив. А під низом, по-перше, треба намітити отвори, щоб зробити їх, посверлити. Це, ну, така загальна робота, що я не хочу з цим гратися. І потім, як я захочу розкрутити, теж будуть проблеми. Можна було б знизу приварити, але зверніть увагу, якщо там видно. О, ви бачите? О, ходозменшувач стоїть нижче лап двигуна. Тобто, якщо я переварив би оці стойки тут посередині, мені треба було б розбирати, то мені прийшлося б розкручувати всю цю плиту. Чому я і зробив на бік. Ну, зараз поставлю ще передній обвіс, і тоді подивимося, на що воно буде похоже. Ну от, поставили рідний обвіс, але цей обвіс був розрахований під дизельну дев'ятку. І що ми бачимо? Ми бачимо з цієї сторони ось такий розмір. Значить, все добре. Захист, і бачите, масляного фільтра є, трохи захист глушника є. З тієї сторони захист є. Ну, так як двигуни в нас всі несиметричні, то в нас передній обвіс, він йде посередині колес. Що з цієї сторони приблизно, і що з цієї сторони теж десь посередині колеса. Але, як ви бачите, двигуни всі, дизельний менш симетричний, а цей зовсім не симетричний. Але що в нас вийшло? Це ми поставили на рідні отвори. Раз, два, три повинно бути. І я бачу, що прийдеться попробувати. Бачите, тут вже переробляти я не буду. Тут висверлити отвір, щось зробити нереально. А здвинути Оцей отвір і цей отвір на один отвір туди, я так думаю, що вдасться. І оце я хочу спробувати, подивлюся і побачу, що воно мені скаже. Ну от, я вже визначився. Це в нас маємо один отвір, який у нас співпадає тут. Тут отвір цей не співпадає, тут швидше всього засвердлимо отвір, наріжемо в цій різьбу, поставимо шпильку. І це воно так має бути. Але вже відстань нормальна, ну чуть-чуть вона так, о. І в нас вже буде прикривати трохи глушника, фільтра. І от таким способом, отак воно буде мати такий вигляд. Якщо ми подивимося з цієї сторони, да, ну, от таке воно має бути. О, як ви бачите, тут зазорчик невеликий, але цього достатньо, я не думаю, що воно там щось порушиться. Тепер залишилося що? Розібрати, пересверлити трохи отвори, зібрати і вже тоді, ну, під'єднати газ, отакі ці дрібниці, і будемо заводити. І тоді зробимо вже тест-драйв. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте свої поради. Буду сильно вдячний. Ми переможемо! Слава Україні!